Радий вітати на каналі Videos by Alex Mosevych. Мені поступило запитання, як вийти з облікового запису Gmail на Android OS. Отже, ви заходите в налаштування, настройки, уставлення, settings, чи як воно у вас якою мовою поставлено, і шукаєте там такий пункт, як облікові записи. Далі натискаєте на один з тих облікових записів, наприклад, Google. Далі натискаєте там, де у вас пише облікові записи і назва вашого профілю @gmail.com. Потрібно натиснути, тобто, власне, на ваш сам ящик, кодове ім'я вашого імейла. Далі ви просто натискаєте на крапочки, що збоку, і там є, випливає віконечко, у якому ви повинні вибрати другий пунктик – видалити обліковий запис. Все. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. Якщо відео сподобалось, ставте пальці догори, тобто лайки, і підписуйтесь на канал, якщо хочете дізнатися ще багато нового і цікавого.